І використати сік з її коренів для виготовлення лікарської кульки, то ця кулька міститиме життєву силу столітньої сосни. Мабуть, це щось дивовижне, коли всі так здивовані. Що це за штука? Всіх здивувало, що рід Гонсонг надіслав це. Але якби не ця дитина, надія на продовження роду Гонсонг була б втрачена. Благородний рід, схоже, не вірить, що ця дитина врятувала спадкоємця роду Гонсонг. Ймовірно, вони надіслали цю медичну кульку з поваги до мене.